Всім, всім привіт! Я сьогодні вам покажу, як зробити <clears throat> ось таку коробочку. Зараз отаку коробочку. Але якщо ви просто її так сильно будете робити, так, от, дивіться, то вона у вас просто зламається. От ми її почнемо робити. Я цю бумажку викину зараз. І візьму нову. Так, давайте починати. Я думаю, вам так погано бачите. То я отак попробую. Так, вроде би нормально. Ой. Отак. Беремо ось так і перевертаємо його на ось так. Таку. Ой, ой. У мене виходить нормально планшет поставити. Так. Далі беремо і його заворачуємо. От. Ось так. Далі беремо ще одну. І розворачуємо. Далі беремо отак. Так ми беремо. Ой. Ой. Ну якось. О, тримає. Дайте я трішки сюди. І оцей ми забираємо. І з другої сторони робимо так же само. Ось так у нас має вийти. Далі беремо отут такий один одненький і їх стараємося до отої от полосочки їх покласти. Ну, в деяких вона може не прям до полосочки, от ось тут може бути. Але це буває, це нічого, у вас все одно так вийде. <coughs> І робимо так зі всіх сторін. Ось так. У нас має вийти. І беремо ту і ми отак згинаємо.
Далі беремо ось цю і отак. От у вас без різниці, чи вона вийшла, чи ні, це все так без різниці, як вона. Далі перевертаємо і робимо з цією стороною так само. От, бачите? Отут, якщо що у нас є квадратик, от, квадратик. Такий, і воно в нас не може дойти до отого посерединці. Посерединці у нас тут. А? Це нічого. Далі. От, бачите, в мене не вийшло. Ми отак завертаємо і от все готово. Ми отут, і ми тут. Якщо ви отак її перевернете, от, воно у вас не зробиться. Треба, щоб у вас ось так було, і зверху. І зверху вам ось так треба його взяти. Отак воно відкриється. Якщо ви будете трогати ось цю штучку, типу, дивіться. Так трогати, у вас вона буде триматися. І всім па-па, дякую за перегляд.